Добрий день. Що робите? Добрий день.
Добрий день, кажіть.
Що робите?
Стоїмо, як бачите.
А чому з порушенням правил дорожнього руху?
Без порушень правил дорожнього руху.
А можна вам показати, що ви стоїте з порушенням? Можна службове посвідчення ваше побачити? Може, ви обідаєте, я вам не заважаю, чи ви не обідаєте?
Ні.
Це нормально.
А як, як бачите, що не обідаємо? Чи ви бачили, що ми обідали?
Ні, я бачу, з руками там собі клацаєте, що налаштовуєте, напевно, чи що.
Напевно.
Режим хмаринка всякий, так?
Напевно, да. Будь ласка.
Данила Іван Іванович, старший інспектор роти батальйону П П в Закарпатській області. Іван Іванович, ходіть на хвильку, можна вас?
Так.
Дивіться. Е, ну, якось тут десять метрів явно немає, заїзд-виїзд до прилеглої території.
Слухаю вас. Да.
Так.
Засніміть нормально. Щоб, щоб, щоб видно, щоб видно все було.
Та я, ну це що мені, дивіться, Іван Іванович, дивіться. Раз, два, я вже на смузі руху, два метри, розумієте? Ну ж не, не красиво так, ви ж подаєте приклад, напевно, водіям.
Звісно, звісно.
А, а чому самі порушуєте?
Не порушуємо.
Іван Іванович, ви стоїте менше десяти метрів, виїзд, заїзд до прилеглої території. Я це вам говорю. Так пише правило дорожнього руху, і так робити не можна.
Не можна.
А чому ви так зробили?
Ми так не робили.
А хто це зробив тут? <laughs> Іван Іванович, хто?
<laughs> Ми так не робили.
А хто зробив добре?
Не знаю.
Ну тоді я б вас дуже просив усунути це правопорушення.
Все, усуваю.
Супер, гарно. Ще можна ваша службова побачити, і я їду далі. Доброго дня. Е, Кульментьєва Олександра Євгенівна, поліцейський батальйону У П П. Ну, чуть-чуть таке, якщо можна, отак, вертикальніше більше.
Бачите?
Е, до двадцять сьомого. Олександра Євгенівна, а вам не холодно?
Да. Ні, не холодно.
Може вам курточку якусь дати?
Переживаєте за мене?
Я за всіх переживаю.
Ні, мені не холодно.
А вам, бачу, якісь такі...
Ні, мені не холодно.
Колега, дивіться, вже в зимовій куртці, ви на короткий рукав.
Вас це турбує, що я з коротким рукавом?
А чому мене це має не турбувати?
То тому немає, бо я одягаюся, як мені зручно.
Ні, та я просто запитався, та ви собі можете взагалі гола ходити, по факту.
Ну, так ну да.
Мені це все рівно, але ну, це буде точно трошки не, неправильно.
Все, в мене все.
Все?
Та? Ну ні, ну я чекаю, поки ви усунете правопорушення і, роз, і роз'їжджаєте.
Так все просто, так щось мало часу у вас.
Можемо довше розтягнути, просто, ну, якби, якби ви були, якби, якби ви мені почали хамити там, або були б якісь такі, як більшість працівників поліції, було б довго, повірте мені.
Ні, та розтягувати ми не будемо. Да, ми, ми, ми таке не зробимо. Ми не хамимо громадянам свідомим.
Все, супер.
Все, у вас питань більше немає, а?
Ну, єдина проблема — усунути це правопорушення.
Ми, ми усуваємо, це сто відсотків.
Ну, давайте. Я почекаю, подивлюся і, ну,
І?
і люди вам лайк поставлять.
Да.
Так. Ну, поставлять мені, в принципі, але, але для вас, розумієте?
Ага, ага. Та ми знаємо, що за лайки.
Що за... А, ви знаєте, що за лайки? Та чого то лайки, як лайки, то таке, то ерунда.
Да.
Ні, Іван Іванович, я без жартів, чесно, ну некрасиво, ви розумієте, ну так не може бути.
Лайки, лайк, лайки, ні? Ні.
Тому що ви одних притягуєте за такі правопорушення, а самі порушите, подаєте такий приклад, розумієте?
Я вас зрозумів.
А ви тут хочете над руками, напевно, нести службу, я так розумію.
М, Може будемо тут і нести, не знаємо.
А там, а там знак стоїть, який попереджає?
Звісно.
Стоїть, так? О, супер.
Звісно, звісно. То як то ми без знака не, не станемо?
Чому в Мукачево стоять без знака, як хочуть, розумієте?
Да.
Так. Ви, напевно, бачили, як стоять в Мукачево без знака. Ну, загалом на півтора години затягнувся наш діалог з хлопцями, розумієте?
Да.
Так.
Ну, за, зато багато лайків набрали.
Все. Та не суть в лайках, суть в тому, що, можливо, хтось та поміняється, розумієте? Все, в мене, в принципі, все.
Добре, щасливо вам.
До побачення.
Удачного дня вам.
Колеги, коротко і ясно. Якось так. Бачите, є ще в Мукачеві якісь більш-менш адекватні, які не хочуть просто нариватися на грубість з моєї сторони. Тому, друзі, я їду далі шукати для вас гарний контент.